Директорка гімназії 109 не пускала дітей до школи, нібито тому, що вони були у шортах. Такі відео опублікували в місцевих телеграм-каналах. Люди пишуть, що учнів відправляли додому переодягати шорти на штани, навіть попри те, що вдень почалася повітряна тривога. На місце інциденту викликали поліцію, але нічого не змінилося.
Ви на роботу ходите в
Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи
брюках?
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял.
Причому тут, але має бути навчальний одяг.
На дворі 30 градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де?
Я вам все пояснила. Одягайтеся нормально до школи.
Ідіть. Іди, іди, іди.
Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
Ось так, переодягніть.
Проходь.
На інцидент у столичній гімназії відреагували в управлінні освіти Печерського району. Там зазначили, що така поведінка є неприпустимою, а відео, яке опублікували у соцмережах, може свідчити про порушення прав учнів на доступ до освіти. Також управлінням освіти розпочато службове розслідування. І ось вирішила розібратися у цій всій ситуації, вирушила, аби з'ясувати всі деталі туди на місце наша Каріна Рябчук. Вона з нами зараз на зв'язку. Можливо, їй точно відомо більше. Каріно, привіт тобі ще раз. Що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Андрію. От ми якраз перебуваємо у Печерському районі біля паркану цієї школи, де вчора стався цей конфлікт. От прямо саме там була директорка, яка не пускала дітей. Поки дізнатись, ми будемо пробувати щось дізнаватися, бо тільки збираються, певно, батьки з дітками у школу. Ми спробуємо поспілкуватися із батьками, які були причетні до цієї ситуації, чиїх дітей не запустили вчора в школу через дрес-код, можна сказати, через те, що вони були у шортах. А так, звичайно ж, спробуємо взяти коментар самої директорки, через що, яке право вона мала все ж таки не впустити дітей, особливо під час повітряної тривоги. Допоки нам відомо, що вся ця інформація з телеграм-каналів зазначається, що учнів відправляли додому через те, що вони були в шортах, просто посеред повітряної тривоги. Дійсно, навіть вчора викликали поліцію, але це, на жаль, не допомогло. Хочу зазначити, що почалося дійсно службове розслідування, адже кажуть, за словами місцевих і тих батьків, що були тут, що така поведінка не є прийнятною. Ми і надалі будемо тут працювати, намагатися дізнатися правду, записати обидві сторони, щоб подивитися з обох боків на цю ситуацію, і повернемося до вас вже, певно, у цій ефірній годині з більшими подробицями, щоб розповісти цю ситуацію відкрито і прозоро. А допоки, Андрію, повертаю слово тобі.
Каріно, дуже дякуємо тобі. Тримай нас в курсі. Будемо чекати На твої подробиці найближчим часом, аби зрозуміти, що ж там насправді таки сталося.
А наші глядачі за номером 068 044 044 1 теж можуть висловитися.
Як на це реагувати. Угу.
І, наприклад, от як ви вважаєте, чи має бути загалом форма у школах, зараз це не школа, ліцеях, от в навчальних закладах для того, щоб, можливо, от подібних інцидентів не було?
Угу.
Мають бути якісь рамки прописані, передбачені? Яка ваша думка? Пишіть. Вже перші повідомлення є, але ми почекаємо ще більше і тоді з вами обговоримо цю історію.
Зачитаємо все.